З нагоди Дня працівника професійно-технічної освіти в Україні представникам цієї важливої галузі вручили нагороди від Південноукраїнського енергокомплексу. Урочисті заходи відбулися в Южноукраїнському професійному ліцеї.
Хочу в цей прекрасний день всіх привітати з цим святом, побажати вам всім наснаги, тому що зараз такий буде важкий час, дехто й не може святкувати такі свята, як ми сьогодні святкуємо. Тому я дякую Богу, що ми сьогодні тут зібралися. Побажати вам здоров'я, побажати вам наснаги, терпіння, успіхів в сім'ях і всього самого-самого найкращого.
Южноукраїнський професійний ліцей є багаторічним партнером Південноукраїнського енергокомплексу. Щороку цей педагогічний колектив готує для підприємства майбутніх робітників. Учні ліцею мають можливість проходити практику у виробничих цехах та підрозділах атомної станції. На урочистому заході серед гостей були представники Південноукраїнської АЕС. Зокрема, колишній випускник закладу, нині інженер ЦТАВ та очільник молодіжної організації ПАЕС Євген Мітченко. Він поділився особистим досвідом професійного становлення і громадської діяльності. Від колективу атомників привітав представників ліцею з професійним святом, вручив грамоти та подарунки майстрам виробничого навчання.
14 років в цьому році пройшло, як я закінчив стіни цього навчального закладу. І хочу сказати, що вчитель – це найскладніша професія, тому що потрібно не тільки знати свій предмет, там його викласти, а також і брати до кожного. Я вважаю, що у вас це дуже чудово виходить.
Учні ліцею влаштували педагогам справжнє свято, підготували цікаву концертну програму з тематичною презентацією та веселими номерами з освітянських буднів. Після завершення урочистостей Євген Мітченко у супроводі директора закладу мав змогу пройтися рідними стінами та на власні очі побачити сучасне демонстраційне обладнання у навчальних класах. Він був приємно вражений якістю комп'ютерної та мультимедійної техніки.
Професійно-технічна освіта, коли навчаєшся в ліцеї, це дуже хороший трамплін, хороший старт для того, щоб обрати якусь робітничу професію, яка тобі допоможе в майбутньому, а в нашому випадку це майбутнє для атомної енергетики, щоб були досвідчені якісні працівники, які могли б розвиватися на нашому підприємстві в майбутньому і досягати нових висот.
За підрахунками кадрової служби АЕС, більше тисячі працівників енергокомплексу свого часу зробили перші кроки у професію саме в стінах місцевого ліцею. Наразі в кузні робітничих кадрів навчаються 486 учнів. Кращі випускники закладу поповнюють колектив ВП ПАЕС.